Нам століттями розповідали, що Запорозька Січ – це дикий табір втікачів та розбійників на краю цивілізованого світу. Нас вчили, що її зруйнували, бо вона заважала імперіям будувати порядок. Але що? Як я скажу вам, що це найбільша брехня, створена для того, щоб приховати їхній найбільший страх. Імперії брехали. Січ була не краєм цивілізації, а її альтернативою. І зруйнували її не тому, що вона була слабкою, а тому, що її ідея була надто сильною. Сьогодні ми розкажемо не про те, як воювала Січ, а про те, чому її так панічно боялися королі, султани і царі. І відповідь криється не в силі зброї, а в силі одного єдиного слова. Слова, яке могло зруйнувати будь-яку імперію зсередини. І це слово «брате». Чому це просте звернення було страшнішим за тисячі шабель? Дивіться далі, і ви все зрозумієте. Щоб зрозуміти, чому слово «брате» було вироком для імперій, треба спочатку поглянути на світ, в якому воно пролунало. Уявіть собі велетенську шахівницю, що простяглася від Балтійського до Чорного моря. На цій дошці три гігантські фігури грали свою криваву партію, а полем бою була наша земля. Першою фігурою була Річ Посполита – шляхетська республіка, що п'яніла від власної золотої вольності. Вони говорили про свободу, але ця свобода була лише для обраних, для пана, для магната, для шляхтича. А для мільйонів українських селян ця вольність означала лише одне – кріпацтво. Жорстоке, безжальне рабство на власній землі. Українська мова зневажалася, православна віра переслідувалася. Ти був або паном, або бидлом, третього не дано. Твоє життя, життя твоєї дружини і твоїх дітей належало шляхтичу, який міг продати тебе разом із землею, як худобу. Це був світ блискучих балів і брудних халуп, світ витонченої латини і стогону з панських стаєнь. Світ, де сама ідея рівності вважалася блюзнірством. З півдня насувалася друга, ще страшніша тінь – Османська імперія. Величезна військова машина, що працювала на крові та золоті. Для султана у Стамбулі українські степи були не землею, а мисливськими угіддями. А здобиччю були люди. Кожен набіг татарської орди, васалів порти – це тисячі полонених, ясир. Чоловіків продавали на галери, де вони вмирали прикутими до весел. Жінок та дівчат гнали на невільничі ринки Кафи, перетворюючи на безправних рабинь у гаремах. Дітей забирали, щоб виховати яничарами, безжальними вбивцями, що забували своє коріння. Це був світ абсолютного деспотизму, де людське життя було лише товаром, розмінною монетою у великій грі падишаха. Тут не було навіть ілюзії свободи, лише воля господаря і тиша раба, а зі сходу повзла третя сила, можливо, найпідступніша – Московія.
Якщо у Речі Посполитій рабом був селянин, то в Московії рабом був кожен. Від останнього смерда до найзнатнішого боярина всі були холопами одного господаря – царя. Тут не було закону, а була лише воля самодержця. Будь-якого могли стратити, відправити в Сибір, позбавити майна за одним лише словом чи навіть підозрою. Це була імперія страху, імперія тотального контролю, де будь-який прояв вільної думки вважався державною зрадою. Вони будували свою велич на кістках власних підданих, розширюючись як пухлина, поглинаючи народи і стираючи їхню пам'ять. Це був світ, де найвища чеснота – це покірність, а найбільший гріх – непокора. Три світи, три в'язниці народів. І кожна з них вважала себе єдиним можливим порядком речей. Вони сперечалися між собою, воювали, укладали союзи, але в одному були єдині. Людина – це ресурс, гвинтик у державній машині. І ось на межі цих трьох світів, у дикому полі в землі, що не належала нікому і належала всім, почав народжуватися абсолютно новий порядок. Туди, у степ, тікали ті, хто не хотів бути ні рабом шляхтича, ні товаром для султана, ні холопом для царя. Тікали найсміливіші, найвідчайдушніші, ті, в кому дух свободи був сильніший за страх смерті. І саме тут, у цьому киплячому казані свободи, вони почали будувати те, що було немислимим для тогочасного світу. Не просто військовий табір, не просто ватагу втікачів. Вони почали створювати власну цивілізацію. І першим її законом стало те саме просте слово, яке ми згадали на початку. Здавалося, у цьому світі не було місця для свободи. Але саме тут, у степу, народилася система, яка стала історичним вироком для них усіх. І ця система називалася Запорозька Січ. Щоб зрозуміти шок, який викликала Січ у монархів Європи, уявіть собі не просто військовий табір, а справжню альтернативну реальність. Це був виклик, кинутий не шаблями, а самим устроєм життя. І цей виклик стояв на трьох китах, кожен з яких підривав основи імперського світогляду. Перший кит – це політичний устрій, козацька рада. У світі, де влада передавалася у спадок, де монарх вважався помазаником Божим, козаки робили щось нечуване. Раз на рік, зазвичай на Покрову, вони збиралися на Великому майдані. Кожен, хто вважав себе козаком, мав право голосу. Це була пряма демократія в її найчистішому вигляді. Вони не писали петицій і не просили милості. Вони самі обирали собі владу, обирали гетьмана, отамана, суддю, писаря і обирали лише на один рік. Уявіть собі, ти сьогодні верховний головнокомандувач, а через рік знову простий воїн, що стоїть у тому ж колі, що й усі. Але найстрашніше для імперій було не це.
Найстрашніше було те, що владу можна було не лише обрати, а й скинути. Якщо отаман виявлявся зрадником, боягузом чи просто дурнем, його судили тією ж радою. І вирок міг бути найсуворішим. Гетьмана могли прикувати до гармати, могли забити киями. Це була абсолютна стовідсоткова відповідальність влади перед народом. В той час, як у Москві, цар міг влаштувати опричнину і втопити в крові цілі міста без жодних наслідків, на Січі за зраду інтересів товариства отаман платив головою. Це була не просто інша система влади. Це був доказ того, що народ може жити без царя і пана, що влада може служити людям, а не навпаки. І ця ідея була небезпечнішою за будь-яку армію. Вона була як іскра, що могла підпалити кріпосницькі маєтки Речі Посполитої і задушливі палати Кремля. Другий кит, що тримав світ Січі, це її соціальний устрій. Тут ми і повертаємося до того самого слова «брате». На Січ міг прийти будь-хто – вчорашній кріпак, збіднілий шляхтич, міщанин, навіть іноземець. Єдине, що вимагалося – бути православним християнином і визнавати закони товариства. І в той момент, коли людина переступала поріг Січі, її минуле згорало. Тут не було панів і рабів, не було князів і селян, тут усі були рівні і зверталися один до одного «брате» або «товаришу». Це просте слово скасовувало тисячолітні ієрархії. Воно означало, що кожен козак – твій брат по зброї, по духу, по долі. Ти міг довірити йому свою спину в бою і поділити з ним останній шматок хліба. Цей принцип братерства робив з них не просто військо, а єдиний організм – моноліт. Вчорашній селянин, який усе життя гнув спину на пана, на Січі міг за свою хоробрість стати полковником і вести за собою тисячі. Це була неймовірна соціальна мобільність, немислима для будь-якого феодального суспільства. Січ була не просто фортецею, вона була магнітом. Вона витягувала з імперій найактивніших, найсміливіших, тих, хто не хотів миритися з рабством. І кожна людина, що втікала на Січ, була не просто втратою робочих рук для пана. Це була жива антиімперська пропаганда. Це був доказ того, що інше життя можливе. І третій кит – це військовий устрій. Козацтво було не просто армією, це був справжній лицарський орден, подібний до тамплієрів чи госпітальєрів. У них був свій кодекс честі. Понад усе цінувалася особиста хоробрість, вірність товариству та православній вірі. Зрада вважалася найтяжчим гріхом. Боягузтво в бою каралося смертю. Їхня сила була не в кількості, а в мотивації.
Московський стрілець чи польський жовнір воювали за платню і з примусу. Козак воював за свободу, за свою землю, за віру, за братів. І ця мотивація робила його воїном зовсім іншого гатунку. Їхня військова тактика була верхом тогочасного мистецтва. Знаменитий козацький табір з возів, який поляки з презирством називали селянською війною, насправді був мобільною фортецею, яку не могли взяти найкращі європейські армії. Їхні морські походи на легких і швидких човнах-чайках наводили жах на всю Османську імперію. Вони не просто грабували узбережжя, вони били в саме серце ворожої економіки, в систему работоргівлі. Вони спалювали турецькі порти, звільняли тисячі невільників. Вони доходили до передмість Стамбула і змушували султана тремтіти у власному палаці. Це не були просто набіги, це були стратегічні операції, що демонстрували всьому світові: є сила, здатна кинути виклик непереможній порті. Отже, що ми маємо? Політична система, що заперечує владу монархів. Соціальна система, що заперечує рабство, і військова сила, що базується на вільній волі та братерстві. Січ була не просто проблемою на кордоні, вона була цивілізаційним викликом. Вона була живою альтернативою імперському рабству. І імперії це дуже добре розуміли. Імперії намагалися боротися з Січчю різними методами. Спочатку вони її зневажали. Польська шляхта називала козаків хопами, бидлом, відмовляючись бачити в них рівню. Московські царі вважали їх злодіями та розбійниками, османи – невірними псами. Це була перша лінія оборони будь-якої імперії, дегуманізація ворога, спроба переконати самих себе, що протистоїть тобі не альтернативна система, а просто зграя дикунів. Але ця тактика не працювала. Дикуни раз по раз громили елітні армії, спалювали фортеці і диктували свою волю. Тоді імперії спробували інший підхід – купити. Вони почали платити козакам гроші, так званий реєстр, намагаючись перетворити вільне лицарство на звичайних найманців. Дарували землі, титули, привілеї козацькій старшині, намагаючись розколоти їхнє братерство, посіяти між ними зерна жадібності та ієрархії. І частково це спрацьовувало. Старшина справді почала віддалятися від простих козаків, мріючи про власні маєтки та шляхетські герби. Але дух Січі, її низова демократія, щоразу брали гору. Як тільки старшина заходила надто далеко у своїх зносинах з імперіями, її просто скидала козацька рада. Бо ідея братерства виявлялася сильнішою за золото. Коли не спрацювала ані зневага, ані підкуп, імперії вдалися до останнього аргументу – тотальної війни.
Вони відправляли проти Січі величезні армії. Але й тут на них чекав сюрприз. Козаки воювали не так, як звичайні солдати. Кожен з них був не просто бійцем, а й інженером, розвідником, диверсантом. Вони досконало знали свою землю. Кожна річка, кожен байрак, кожен ліс були їхніми союзниками. Вони уникали великих битв у чистому полі, де перевага була в важкої кінноти поляків чи чисельності московитів. Натомість вони затягували ворога в пастки, влаштовували засідки, вели партизанську війну, виснажуючи його сили, перерізаючи шляхи постачання. А потім у вирішальний момент завдавали нищівного удару. Так було під Жовтими Водами і Корсунем, де були розбиті коронні армії Речі Посполитої. Так було під Конотопом, де стотисячне московське військо було заманено в болото і практично повністю знищено. Імперії з подивом і жахом усвідомлювали, що воюють не з армією, яку можна розбити в одній генеральній битві. Вони воювали з усім народом, з самою землею. Вони воювали з ідеєю, а ідею неможливо вбити мечем. І тоді, після століть невдалих спроб, одна з імперій, найжорстокіша і найпідступніша, російська, зрозуміла головне – неможливо підкорити Січ. Її можна лише знищити. Повністю. Фізично стерти з лиця землі, а пам'ять про неї з людської свідомості. І привід для цього знайшовся. У сімдесятих роках вісімнадцятого століття Російську імперію сколихнуло грандіозне повстання Омеляна Пугачова. І хоча сам Пугачов був донським козаком, його ідеї звільнення від кріпацтва, життя без панів і царів були дивовижно схожі на ідеали Запорозької Січі. І тисячі запорожців приєдналися до цього повстання. Для імператриці Катерини Другої це стало останньою краплею. Вона побачила на власні очі, наскільки заразливою є ідея свободи. Вона зрозуміла, що поки існує Січ, цей вірус вольності завжди загрожуватиме її імперії рабства. Поки існує місце, куди можуть тікати кріпаки, і де вони стають вільними воїнами, її трон завжди буде хитатися. І вона віддала наказ. У червні тисяча сімсот сімдесят п'ятого року, одразу після переможної для імперії війни з Туреччиною, в якій запорожці відіграли одну з ключових ролей, величезна російська армія під командуванням генерала Текелі рушила не на зовнішнього ворога, а на свого вчорашнього союзника. Вони підійшли до Січі вночі, таємно, як злодії. Козаки, які нічого не підозрювали і святкували перемогу, були заскочені зненацька. Це не була битва.
Це була поліцейська операція, військова операція проти ідеї. Кошового отамана Петра Калнишевського та всю старшину було заарештовано і відправлено на довічну каторгу в монастирські в'язниці. Сам Калнишевський провів двадцять п'ять років в одиночній камері Соловецького монастиря. Січову фортецю, церкви, архіви – все було зруйновано і сплюндровано. Саму назву «Запорозька Січ» було заборонено вживати під страхом суворого покарання. Катерина у своєму маніфесті написала, що знищила кубло п'яниць і розбійників, яке заважало нормальному життю. Але це була брехня. Вона знищила не розбійників, вона знищила альтернативу. Вона знищила живий доказ того, що українці не раби, а вільна нація, здатна створити власну унікальну державу, засновану на принципах свободи, рівності і братерства. Вона намагалася вбити не людей, вона намагалася вбити саму ідею, але вона прорахувалася. Так чому насправді знищили Січ? Бо вона була не просто військовою загрозою, вона була доказом. Доказом того, що українці – це не окраїна імперії, не молодший брат і не хлопи, а самодостатня нація, здатна створити власну, унікальну і на той час неймовірно прогресивну модель суспільства. Модель, яка на століття випередила європейські демократії. Модель, засновану на ідеалах, які імперії рабства просто не могли осягнути своїм розумом, на свободі, рівності та братерстві. Вони зруйнували дерев'яні стіни Січової фортеці, спалили архіви, розорили могили. Вони думали, що знищивши фізичне місце, вони вб'ють і саму ідею. Але вони помилилися. Бо Січ – це не лише місце на Хортиці. Січ – це стан душі, це генетичний код свободи, який неможливо стерти. Цей код прокинувся в дев'ятнадцятому столітті у віршах Шевченка, який називав себе онуком козаків. Він вибухнув на початку двадцятого століття армією Української Народної Республіки, де воїни знову називали один одного товаришами. Він жив у лісах Холодного Яру, де повстанці до останнього билися з Червоною імперією під прапором «Воля або смерть». Він горів у серцях воїнів Української повстанської армії, які, як і їхні предки-запорожці, воювали одразу проти двох імперій хижаків. І сьогодні, через століття, ця сама імперія, змінивши лише прапори та гасла, повернулася з тією ж метою. Вона знову прийшла на нашу землю не просто за територіями чи ресурсами. Вона прийшла знищити саму нашу ідею свободи. Бо наша вільна, демократична, європейська Україна – це смертельний вирок для їхнього світу рабства, страху і тиранії. Наше існування – це доказ того, що їхня модель не єдино можлива. Історія повторюється. Ворог знову називає нас неіснуючою нацією, як колись називав козаків розбійниками. Він знову намагається купити наших еліт, як колись купував старшину. І він знову отримує ту саму відповідь, яку отримував століттями.
Дух Січі у кожному добровольчому батальйоні, що став на захист країни у дві тисячі чотирнадцятому році. Він у кожному сучасному воїні, який сьогодні, як і сотні років тому, ризикуючи життям, звертається до свого побратима тим самим простим і великим словом «брате». Імперія тоді так і не зрозуміла, а її спадкоємці не розуміють і зараз. Можна зруйнувати фортецю, але неможливо вбити дух, бо він живе в кожному з нас. Це і є наш козацький заповіт і наша неминуча історично обумовлена перемога. Якщо ця дума торкнулася вашого серця, підпишіться на канал «Козацькі Хроніки», вдарте у дзвін, щоб не пропустити нові битви нашої міфологічної війни. І напишіть у коментарях, як ви вважаєте, який головний урок Січі ми, українці, маємо засвоїти сьогодні, щоб перемогти імперію остаточно?